Мережа сама нагадала мені про існування цієї людини. Вітати зовсім не хотілося, але ж таки у нього ювілей – сорок років. Може, і у вашому житті зустрічалися люди, які вам не робили ні зла, ні добра, але при цьому ви відчуваєте, що б краще б таку людину і не знали. З нею важко, з нею незатишно, з нею взагалі нема про що поговорити. От переступити і піти далі. А потім, знаючи все те, яким цей чоловік був, ви все одно не розумієте, чого ж його доля так склалася, адже не могла ж вона бути настільки несправедлива по відношенню до людини, яка по своїй суті не була злою, ні рибою, ні м'ясом так, але не злою. Звали хлопчика Назарко, і батьки покладали на нього великі надії, адже він ще з самого малку показував, що має чіпку пам'ять та розум. Вчився в школі на відмінно і тільки затверджував маминій та татовій уяві, що син далеко піде. Для них краще, якби спинився на директорі школи, але як добре піде в батька робота, то Назарко може додряпатися до голови району, а там, а там... Поки мамі й татові снилися солодкі сни, Назарко теж мріяв, що з таким розумом йому будь-що до снаги. Він пішов вчитися в педагогічний інститут, і мама вже марила, а чи не буде її синочок ректором цього університету, адже гарно ж вчиться, сам все здає та на олімпіади їздить. Але, як і в кожного хлопця, сталося в Назара кохання, та таке палке і велике, що не став хлопець довго чекати, а одразу одружився на одногрупниці Надійці. Від великого кохання з'являються діти, а діти хочуть жити в теплі, добрі і комфорті, а не в гуртожитку. Батьки Назара були категорично проти того, аби молоді переїжджали жити в село до Надійки. Але коштів на оренду житла не було в Назара, не було і в його батьків, не було і в Надійчиних батьків, які щиро вважали, що вони свою частину сімейної угоди виконали, адже їхня донька чоловіка знайшла, дитя привела, живуть вони у них, а отже тепер все інше має робити Назар – заробляти гроші. Взяв Назар академку і поїхав на заробітки. Не дуже добре майбутній ректор університету клав цеглу та носив раствор, тому й заробляв небагато. А дитина ж росла, а Надійка ж хотіла і сукню нову, і з подругами зустрітися. Тільки приїхав Назар з заробітків, хотів поновитися на навчанні, як Надійка знову при надії, і знову треба їхати класти цеглу за цеглою, цеглу за цеглою.
Поїхав вже він на два роки, заробляв вже більше, бо досвід мав і працював більше за всіх, бо хотів якнайшвидше стати ректором університету, бо не з його інтелектом ставити цеглу на цеглу. Кохана дружина запевняла, що всі гроші вона вкладає в квартиру і вже ремонт почали робити, і йому треба ще трішечки залишитися, потім ще трішечки і ще чуть-чуть. Одного дня він не витримав і кинув всю роботу та помчав додому, до дітей, до дружини, до своїх мрій. Коли Назар приїхав до свекрів, то вони його й на поріг не пустили. Сказали, що зять їм такий не треба, а дітей вони якось на ноги поставлять, адже Надійка вже собі нового чоловіка знайшла. І тут щось з розумом у Назара й сталося. Він відмовився розуміти, що все так обернулося проти нього і якесь все ірраціональне, просто незбагненне. Мати й батько забрали його додому, і він з хати не виходить. Сьогодні йому сорок років, а життя вже нема і не буде. Батьки вже й мрій своїх соромляться, думають, що вже б хоч директором школи був. А він про що думає, невідомо. У нього ні дітей, ні дружини, ні друзів, ні віддушини. А людина ж він непогана. Чого ж так в житті сталося? Підпишись, підтримай українськомовний контент.